Radio UA Chicago.
У Липецькій області російська родина у скорботі. Виявляється, коли відправляєш трьох синів воювати проти України, залишитись живим може лише один, хоча і це, ймовірно, ненадовго.
Статистика не на їхній стороні.
Ну і, власне, атаки по аеродромах Сольці та Шайковка влаштували дрони ГУР. Повідомляється, що координовані ГУР групи диверсантів за останні кілька днів знищили 5 російських літаків. На аеродромі Сольці вдалося знищити бомбардувальник Ту-23М3, а також пошкодити ще 2 літаки. На Шайковці пошкоджені ще 2 російські бомбардувальники.
Цікаво також росіяни заявили про спробу атаки БПЛА по вежі зв'язку у Московській області. За словами російських пропагандистів, хотів сказати пропагандонів, але напевно так і скажу, пропагандонів, безпілотник намагався атакувати вежу зв'язку в селі Покровське Руського району вранці 21 серпня. Втім, зачепив лише антенну тарілку, ну але бачимо, що спроби продовжуються, тому рано чи пізно ціль буде досягнута.
Також на просторах інтернету ми можемо спостерігати, що на російській помийці показали кадри з місця падіння БПЛА в Красногорську Московської області.
А ще на Росії побідкалися, що Збройні сили України атакували спиртзавод у Курській області. Ви собі уявляєте, яке в них...
Яка біда, яка біда.
Та, яка біда. Власне, невідомий БПЛА начебто скинув вибуховий пристрій на територію підприємства ТОВ «Курськпродукт» у Глушківському районі, і там кажуть, що, ну, звичайно, розрушень і потерь нет.
А їх там ніколи в апріорі немає, це ж Росія, нас там нет. Сьогодні я ж казав, що була бавовна, і дійсно мої слова були пророчі і правдиві, тому що потужна пожежа на Росії цього разу зайнялася на Челябінському металургійному комбінаті. Про це повідомляють російські ЗМІ. В небо піднявся стовп диму помаранчевого через вміст оксиду заліза, а місцеві скаржаться на нестерпний сморід. Ну, дивно, що вони попри свій запах ще зауважують сморід, але ну, то таке.
В свою чергу у Тверській області Російської Федерації знайшли безпілотники з написом «Слава Україні». БПЛА синьо-жовтого кольору лежав у лісі зі зламаним крилом. На одному крилі був напис «Слава Україні», на іншому «Героям слава».
Ну і кадирівці видали чергову маячню про війну в Україні. Вони говорять про те, що дрони з клешнями крадуть поранених. Російський окупант поскаржився на Бабу Ягу, за допомогою якої українські військові нібито крадуть поранених загарбників. Кадирівець розповів, що таке прізвисько дали БПЛА, який нібито здатний забрати на собі людину. Також окупант поскаржився, що російські системи РЕБ на Бабу Ягу не діють, тому знищити дрон можна лише зі стрілецької зброї чи гранатомета.
Ну, сьогодні Владимир Путін продемонстрував ознаки живого мерця вкотре він це зробив, сталося це наступним чином. Бункерний дід хотів подивитися час на своєму годиннику, але переплутав ліву руку з правою. На кадрах видно, як Путін кілька секунд розгублено дивиться на зап'ясток лівої руки, немов хотів дізнатися, котра година. Проте годинник у нього надітий був на праву руку. Після цього Путін вдав, що нібито нічого не сталося, нібито він просто подивився, власне, на свою іншу руку. Але багато таких нюансів зауважується вже за Путіном. А дід не молодіє, це очевидно, а швидше вже, напевно, йде до того, щоб лежати в цинковому гробу, якщо йому такий куплять. А ми того чекаємо моменту. Звісно, що на тому наша війна, наше протистояння з Росією не закінчиться, але принаймні на одного покидька буде менше.
Radio UA Chicago.